Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні я вам розкажу про таку роботу. Це блок від іранського коня, як сказав замовник. Ну, мабуть, Саманд або ще якась модель від Іран Ходроу. Значить, що тут у нас? Гільзи витягнули, бо хтось раніше обірвав тут різьбу. Різьба рідна у нас починається від верха на рівні п'ятдесят міліметрів і на якусь там глибину йде. Її перерізали більшим діаметром, от по цьому діаметру. Але коли різали, відкололи кусок. То відколотий кусок намагались відповідно приварити холодною сваркою, чим там воно, суперклеєм, ще якоюсь ерундою. Відповідно, воно ж не тримається. Ну, і мало того, вони ще зробили дюрку на двір. О, туди. Бачите, да? От там. Вон вона та дюрка. Так. Ну, я поки що не впевнений, що з того вийде. Зараз я почищу. Потім заповню це все алюмінієм. Замовник сказав, що розсверлить, наріже різьбу. От. А після того, як це заварю і він остигне, я ще зніму на плоскошліфі оцю площину привалочну. Що у нас вийде? Подивимося потім по ходу. А зараз я дочищаю фрезою ото місце. Ставлю його на плиту, нагрію і буду заварювати. Так, шановні глядачі, дивимось. Оце я вчора наварив. Отак. Ну, воно якби схоже на це. Так, і тепер дивимось сюди. Бачите, оце от лиска? Тут уже у нас вибрало. Ну, це не моє.
От, а, а тут леска. А через що вона, оце вово? Це через те, що блок під час зварювання його потягнуло. Ну, слава Богу, він не лопнув. Бо я перед зварюванням його весь нагрів, він мав десь градусів дев'яносто сто. Остиг, тріщин немає, слава Богу. Але коли вам кажуть, що не тягне, або зваріть мені на машині, або коли мотор зібраний, не хочемо розбирати, то вас чекає отака от штука у вигляді потяжки. І що воно потягне ще за собою? Один Бог знає. Так, ну що, шліфуємо далі.